Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли з лічильником. Продовжуємо знайомитися з середовищем Scratch. І давайте спробуємо дати відповіді на такі питання для повторення. Який фрагмент алгоритму називають циклом та що таке тіло циклу? Який загальний вигляд команди циклу з лічильником та як воно виконується? І останнє, який загальний вигляд команди циклу з передумовою і як він виконується? Свої відповіді пишіть в коментарях. Нагадаю, що цикл з фрагменту – це фрагмент алгоритму команди, якого можуть виконуватися більше ніж один раз. Ті команди, які можуть виконуватися більше, ніж один раз, утворюють тіло циклу. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називають вкладеним циклом. Цикл, який містить в тілі іншого циклу, називають внутрішнім, а цикл, у тілі якого розміщено інший цикл, називають відповідно зовнішнім. І давайте розглянемо приклад вкладених циклів на зразку уроку. Урок триває сорок п'ять хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина і розпочинається відлік. Відлік триває шістдесят секунд. Коли проходять шістдесят секунд першої хвилини, розпочинається друга хвилина і знову розпочинається відлік секунд від одного до шістдесяти. І так повторюється аж сорок п'ять разів, тому що урок складається з сорока п'яти хвилин. На наведеній блок-схемі ви бачите внутрішній цикл – це повтори шістдесят разів. От він показаний рожевим кольором. Тіло цього циклу складається з однієї команди і збільшує час на одну відповідно секунду. Цей цикл міститься в тілі іншого циклу, циклу повторити сорок п'ять разів. І цикл повторити сорок п'ять разів у нас буде, звичайно, зовнішнім.
Під час виконання вкладених циклів спочатку починається виконання завжди зовнішнього циклу. У ході його виконання, коли настає черга, виконується внутрішній цикл. Тоді цей внутрішній цикл виконується повністю, після чого продовжується виконання зовнішнього циклу. І так відбувається під час кожного виконання тіла зовнішнього циклу. Ще одним прикладом вкладених циклів можуть бути змінення місяців протягом року, кілька, кількох років поспіль. Розпочинається, до прикладу, перший рік і протягом нього змінюється місяць від січня до грудня. Після чого розпочинається другий рік і знову протягом цього ж року змінюються місяці від січня до грудня. І так далі, доки не закінчиться вибрана кількість років. У п'ятому класі ви розглядали алгоритм розв'язування задачі наповнення водою порожньої діжки, яка містить, може вмістити п'ятдесят літрів води. Беручи з водязя, з воду з колодязя і використовуючи відро місткістю всього лише десять літрів. В результаті в нас вийшов ось такий, ось такий блок, де потрібно було повторити п'ять разів дії, а саме підійти до колодязя, набрати в колодязі повне відро води, підійти з повним відром води до діжки, вилити воду з відра в діжку. І дані дії виконувалися п'ять разів. Якщо ж необхідно наповнити водою чотири такі діжки, то потрібно чотири рази виконати команди алгоритму, наведеного вище. У цьому алгоритмі зовнішній цикл призначено для наповнення саме водою чотирьох діжок, а внутрішній цикл призначено для наповнення водою лише однієї діжки. Тому команди тіла цього циклу повторюються п'ять разів, а для наповнення чотирьох діжок чотири рази. Вкладені цикли з лічильниками можна використовувати і в Scratch, Scratch два, Scratch три, Online Scratch та в інших версіях. До прикладу, ви вже знаєте, що для малювання орнаменту, показаного на малюнку, з дванадцяти квадратів, наш виконавець Рудий Кіт може виконати такі дії, а саме, наприклад, алгоритм із циклом лічильника, показаний на зразку. По бажанню можете самостійно спробувати даний цикл створити.
Серед команд тіла циклу цього алгоритму, а саме дві команди перемістити на п'ятдесят кроків та повернути на дев'яносто градусів, повторюються вони чотири рази. Цей фрагмент алгоритму призначено для малювання самого квадрата, тому їх можна записувати в цьому циклі як внутрішній цикл, от він показаний на малюнку, команда тіла якого буде повторюватися чотири рази. Крім цих команд, у тілі цикла, циклу є команда повороту на тридцять градусів. Нагадую, що кут повороту в цій команді дорівнює саме тридцять градусів, тому що цей кут помножений на кількість повторень тіла циклу, а саме дванадцять разів, що дає в результаті триста шістдесят градусів, що відповідає повному колу. Тому ця команда не війде у внутрішній цикл. Вона буде розміщена в зовнішньому циклі після внутрішнього циклу. З використанням вкладених циклів цей алгоритм можна записати значно коротше, і вигляд цього запису ви бачите зараз у себе на екрані. А зараз пропоную вам питання для самоперевірки, після яких ми перейдемо до практичних завдань. Який фрагмент алгоритму називають вкладеним циклом? Який цикл називають зовнішнім? Який цикл називають внутрішнім? І, звичайно, поясніть, як виконуються вкладені цикли. Відповіді можете написати зараз в коментарях, ані після практичного завдання. Практичне ж завдання ми з вами будемо виконувати з підручника на сторінках дев'яносто сім дев'яносто вісім. В описі під відео я залишу посилання на онлайн-середовище Scratch. Зараз пропоную взяти підручник, відкрити відповідні сторіночки, або ж разом зо мною спробувати виконати це завдання з інструкційної картки. Давайте попрацюємо. За посиланням в описі під відео відкриєте, будь ласка, онлайн-середовище Scratch. А зараз в підручнику на сторінці дев'яносто сім ми побачимо ось таку, ось таке завдання і інструкційну картку до завдання, де нас просять з вами скласти проект для малювання трьох кіл, розміщених, як це наведено на малюнку три дев'ятнадцять. От.
Відкрийте серед... Для цього потрібно виконати наступні дії. І в нас вже є підказка. От є ось такий готовий проект, який потрібно лише задіяти. Відкриваємо за посиланням онлайн-середовище Scratch. Закриваємо тимчасові вкладки. Перемістимо нашого персонажа на початок аркуша. Додамо відразу групу інструментів розширення олівець. Натискаємо кнопку «Додати розширення олівець». Обираємо «Очистити все». Потім переходимо в керування, виконуємо, складаємо дії точно за зображенням з підручника. Обираємо «Повторити десять разів» замість десяти. В нас на малюнку чотири, але ж ми знаємо, що в нас має бути три кола, тому три ставимо. Потім олівець. Обираємо «Опустити олівець». Складаємо внутрішній цикл, керування, повторити. Вводимо сто двадцять, сто двадцять, перемістити рух, перемістити на... Ой-ой-ой, у нас почалось виконуватись, зупинимо. Перемістити на два кроки. Повернути за годинниковою стрілкою. І нам треба триста шістдесят поділити на сто двадцять, буде три, тобто на три градуси. Потім рух, ой, олівець, підняти олівець, це вже в зовнішній цикл ми додаємо, і перемістити на сто п'ятдесят кроків. Перемістити на сто п'ятдесят кроків. Завершуємо додаванням кнопки, коли натиснуто прапорець. Переміщуємо нашого з вами котика на початок, натискаємо зелений прапорець і бачимо, як котик будує відповідно три кола, так як нас і просять в умові. Але це ще не все. Нас просять змініть у внутрішній... Так, спочатку збережіть проект під ім'я іменем вправа три два. Натискаємо файл, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо віконечко, показати в папці, правою клавішою мишки, перейменувати, пишемо вправа три крапка два. Enter. Готово. Згортаємо це віконце і дивимось наступну дію. А наступна дія просить: змініть у внутрішньому циклі кількість повторень і, відповідно, кут повороту. Нагадуємо, що добуток міри кута повороту на кількість повторень тіла циклу має дорівнювати триста шістдесят. Перетягнемо котика на початок знову ж і змінимо поворотів. Давайте зробимо триста шістдесят, кроків три, а повороти градуси один. І давайте подивимось, що отримаємо. А отримаємо, що буде дуже велике коло. Тому ми котика зупиняємо, переміщуємо його на місце і змінимо, щоб перемістити теж на один крок. Запускаємо. Тут коло буде трішки менше, але все рівно такі кола в нас не помістяться. Зупиняємо котика, як він стане у нас визирати, розміщуємо і змінимо. Повторити ми поставимо сто вісімдесят разів і кут два градуси. Спробуємо запустити, подивимось, що ми отримаємо. Чудово! Так і залишимо. Отже, доки добудовується, я погляну на версію. Так, угу. Зробили ми це дію. Завершилось. Отже, в нас повороти сто вісімдесят, кроків один, градусів два. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. З'явився от наш файлик. Натискаємо «Показати в папці» Scratch проекту. Правою клавішею мишки перейменувати і підписуємо вправа три крапка два крапка один. Enter. Готово. Повертаємось. Дивимось, перемістимо нашого котика на початок знову ж. Дивимось інструкційну картку. Зберегли, виконали, порівняли результати. Змініть кількість кроків переміщення у внутрішньому циклі для малювання кола та кількості кроків переміщення у зовнішньому циклі.
Так, ну кроків давайте додамо, хай буде, хай буде три, а ось тут поставимо п'ятдесят. Спробуємо. Будуть великі ось такі кола, які будуть накладатися одне на одне. Бачите? Чудово! Цей результат ми теж зберігаємо. Файл вивантажити на комп'ютер. Відкриваємо папку з файлом і перейменуємо, підписавши вправа три крапка два крапка два. Готово. Повертаємось до інструкційної картки. Порівняли результати. Бачимо, що змінюється розмір кола. Тепер потрібно змінити алгоритм так, щоб кожне наступне коло було іншого кольору. Збережіть нову версію. Так, розмістимо котика сюди. І поставимо. Для цього, щоб змінився колір, треба в тіло нашого з вами зовнішнього циклу після, або ж в тіло, краще в тіло зовнішнього циклу додати колір, а саме олівця колір, надати олівцю, а точніше змінити колір олівця. Ставимо після впустити олівець. Зупинимо проект, нам поки що не потрібно виконувати. І замість десяти ми напишемо двадцять. Запускаємо на виконання і бачимо, що наш котик починає будувати е, різ, великі два-три кола, але різного кольору. Добре. Аналогічно натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку і підписуємо, перейменуємо, що це вправа три крапка два крапка три. Готово. Різницю ми бачимо. А зараз залишається останнє: змінити зовнішній цикл на цикл повторити, поки не доторкається вказівник миші. Тобто буде малювати до тих пір, доки не доторкнемося мишкою. Обираємо керування, повторити до, Розміщуємо його поруч. Беремо за опустити олівець і розміщуємо всередину повторити до. Повторити три рази ми просто переміщуємо і викидаємо. Повторити до під'єднуємо, обираємо датчики, торкається вказівника у умову. Готово. Перемістимо нашого персонажа і запустимо на виконання. Наш з вами персонаж, до прикладу, я розташую, поки що до нього не доторкатимуся, а котик буде будувати, будувати кола до тих пір, доки до нього не доторкнеться вказівник мишки. От бачите, він уже четверте коло будує, так він побудує і п'яте, і шосте, а коли до нього торкнеться, клацнеться по ньому мишка, він припине побудову. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку. Правою клавішою мишки перейменовуємо вправа три крапка два крапка чотири. Enter. У вас має вийти аж п'ять створених вправ. Від вправа три два до вправа три два чотири. Це. Ці вправи ви покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж, будь ласка, поставте вподобайки. Повертаємось до уроку. Завершити урок пропоную відгадуванням ребусів. Відповідь на ребуси пишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз перевіримо. Звичайно, це слово цикл. Другий ребус трішки складніше слово. Спробуйте його теж відгадати і відповідь на нього написати в коментарях. Перевіряємо це слово лічильник. Молодці. Вдома, будь ласка, попрацюйте з підручником, а саме розділ три крапка два, сторінки дев'яносто дев'яносто чотири. Самостійно можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках дев'яносто дев'ять. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей! Не забувайте ставити вподобайки та підтримувати мій канал підпискою та коментарем.